Так, і ну. Ну, ну, ну. Ну, ну, ну. Ну.
Здрасте. Да от кого он там заперся? Скоро приеду.
М-м-м. Кавун. Тут це, короче, вирос кавун. Це просто капець. Такий великий кавун, що капець. Що капець. Лікувальний чай зробив. Я ще солодку воду, даже не одну, а зараз покажу. І оце літр, я вже випив його. <laughs> 180 минут аж. Ну що там, короче, такого не знаю. Де воно там? Де ця бутилка? Вон до, ще один літр. Тільки я його вже почти випив. Ладно, додавати серіал надо. Я нічому не видел. Ладно.
Ух ты!
А.
То я вже поговорив з цим, то що кавун вирос показав.
Да.
Ні, ну, я питався скинути це мамі і папі. Ти скинеш це відео?
Ну, подивимося, чи зможемо ми.
Що я ще одне відео зняв.
Ти свого можеш скинути.
Ну да, хочу.
Хочеш? А ти вже скучаєш додому?
Ні, не скучаю. Я хотів в тебе би кожен день жити.
Да.
Да.
О, вже зараз має бути кінець.
Що я вже зняв одне відео, подивись, скільки я минут зняв.
Угу.
Що тут оця лінія, що я багато минути просто зняв відео це.
Угу. То вже що, відео готове чи не готове? А ні, ще не дійшло до кінця, да.
Да, почти дошло.
Може, за дуже ти велике відео робиш?
Ні. Я кожен день роблю відео.
То я так бачу, але може за дуже велике, треба може трошки менше.
Я просто 180 секунд взяв.